«Зворотній бік світів» – четверта книга з циклу про 17-річну школярку Мальву Задорожню, яка одного дня дізнається про те, хто вона є насправді, і переноситься в світ безсмертних прадавніх богів.
Є багато кохання, є багато філософії, прадавніх українських вірувань, є смертні, є безсмертні, їхнє співіснування, наша прадавня дохристиянська міфологія.
Головна героїня книги Мальва є невидуманим персонажем. Письменниця зізнається, справді описувала у книзі дівчинку, з якою знайома особисто. Аби образ був ще яскравішим, просто додала кілька рис.
Проблема постає з появи якогось персонажу, так? І ти думаєш, що ти його вигадуєш, потім розумієш, що починаєш писати про якусь людину, знайому людину, і вона з'являється в твоїх пригодах, стає персонажем. І таке сталося от з цим циклом.
Модератором презентації книги стала подруга та колега Дари Корній, письменниця Ольга Деркачова. Зізнається, книга її вразила, адже тут зібрана українська міфологія. За словами письменниці, книжки Дари Корній не мають вікового обмеження, зокрема і цикл «Зворотній бік» став справжнім відкриттям як для підлітків, так і старшого покоління.
Книги Дари Корній про нас і про нашу ідентичність, і вона, напевно, чи не єдина в українському письменницькому світі, яка пише, власне, слов'янське фентезі. І це є добре, що коли вона за основу бере нашу чарівну фольклорну казку.
Історія Анни, котра прийшла на презентацію своєї чи не найулюбленішої письменниці, просто вражає. Книга Дари Корній дівчині просто приснилась. Тоді вона не знала ані авторки, ані її творчості, а просто шукала уривок тексту зі сну.
Я дуже довго старалася її знайти різними інтернет-ресурсами, але я не пам'ятала ні назви, ні автора, ну, відповідно, нічого. Просто пам'ятала невеликий уривок з неї.
Письменниця Дара Корній зізнається, наразі п'яту частину циклу «Зворотній бік» писати не буде, але, можливо, через кілька років читачі знову зануряться у пригодницький світ головної героїні Мальви. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.